Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України.
Проведення першого районного етапу всеукраїнської гри «Сокіл Джура». Шановні учасники та учасниці, ми раді вітати на сьогоднішньому заході. Кожен з вас є нащадком славного козацького роду. У ваших жилах тече кров сміливих, відважних, розумних людей, вільних козаків.
Бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ. Україно! Україно! Свята мати герой! Свята мати герой! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! За твою славу!
Шановні гості, раді вітати вас у Великобичківській територіальній громаді. Перш за все, хочу подякувати вам за незламний дух, за ту боротьбу, за наполегливість, за відвагу, яку ви проявили в першому етапі. Раді приймати у Великобичківській територіальній громаді районний рівень, тобто другий етап джури. Сьогодні військово-патріотичне виховання – це не лише назва, це не лише гасло, це покликання великого українського народу стати незалежним, стати могутнім, стати справжніми синами і доньками своєї країни. Бажаю всім незламного духу, віри в перемогу і хорошої, відважної боротьби у цьому етапі.
Одні з найкращих переможців у територіальних громадах це є тут. Не дивлячись на цю, чесно кажучи, трошки нерадісну погоду, я би хотів, щоб сьогоднішні змагання принесли вам задоволення, щоб було у вас настрій гарний, спокійний.
І сьогодні я, як представник районної ради, щиро вітаю всі чотири територіальні громади, які беруть участь у цих змаганнях. Дорогі наші діти, хочеться побажати мужньої, чесної боротьби.
Сьогодні, дорогі наші козаки та козачки, отець Микола, священник греко-католицького храму Успіння Пресвятої Богородиці, благословить вас на добрі справи.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Ось наша славна Україна зажурилася.
Смачно!
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Земля квітуча, мова співоча, дівчата гарненькі, як і солоденькі, різні люди, добра вдача, козак співає, душа плаче. Гуляли, гуляли, гуляли.
гуляли, на широкі крила встали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували. Сам по собі в гаю чи в полі ревуть гармати, не сумуй, мій брате, в нас є Хортиця, в нас є Карпати, пройде страшна зима, підуть брати, як свати. Гуляли, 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 на широкі крила встали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували. А я буніна дура, виросла була мала, а я буніна дура, виросла була мала, а я буніна дура, виросла була мала, а я буніна дура, виросла, виросла, ха! Гуляли, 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 на широкі крила встали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували. Гуляли, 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 на широкі крила встали. Гуляли, гуляли. Гуляли, гуляли, на широкі крила встали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували.
Земля квітуча, мова співуча, дівчата гарненькі, як і солоденькі.
Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав.
Йдіть до мети і досягайте своїх мрій. Дякую вам за сьогоднішній день.
"Джура" оголошується закритим.
Душу! Життя! Україні! Честь! Собі! Нашим захисникам та захисницям тричі! Слава! Слава! Слава!
Хто борець, той здобуває світ.